Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я завітав в режим під назвою Steal Brainrot. І у нас тут якісь, кстати, ефекти мега жорсткі повключалися, і я, якщо чесно, навіть не знаю, що зараз буде відбуватися. У мене 51 мільйон на балансі. Ой-ой-ой, дивись, скільки всяких челів тут вилазить. Підсвальнув нянкет, диви, бач, і він тепер з нянкетом, він 600 секунду дає. Цей дає 36 баксів в секунду, цей дає 5, 11, 75, 3. Ну, коротше, поки що слабенькі чели шурують, но у мене, кстати, появився другий поверх, і це дуже даже непогано. Я би, звісно, хотів би щось вицепити максимально класне, тому що 51 мільйон це все-таки не хухри-мухри. Опа. 100 тисяч, це 200 надо дати, щоб її забрати. Забрав. Він мене її перекупив! Ну ладно. Ось я краще цю штуку візьму. У мене вкрали чела! Пішов ти в баню, період канос. Надо закрити базу. Прикинь, бомбардіні гусіні у мене хотіли вкрасти. Вона була, кстати, доволі жорстка. Ну ладно. Давай зайдемо в шоп і попробуємо щось купити. Ми можемо таку штуку, кстати, прикупити. Шефа Абракадабра. І я би купив собі Speed Coil, купив би собі трапу, Iron Slab, Gravity Coil, Bee Launch. А що я так багато всьому купити? Жестяк. Так, ладно, що в нас тут ще є таке прям крутецьке, дорогецьке? Диви, це ось з двома ефектами. Я навіть не знаю, надо він мені з такими ефектами. Ну давай візьму на всякий просто випадок. Хай побуде. Плюс, що робить трапа? Давай поставимо їй трапу. Ну все, капканчик є, все нормально. Щоб хтось прийшов і сидів з капканом. Так, у мене є slab. Ну, slab це, в принципі, понятно, що це таке. В принципі, окей, у мене є Gravity Coil. Да, все нормально, я просто чуть-чуть вище пригаю, а так, то, в принципі, все окей. 25 тисяч. Ну, це ерунда, ще в мене є Bee Launch. Оце класна штука. Це прям класна річ. Так, диви, Rainbow. Ну, наскільки я розумію, тут від ефектів не міняється ціна, тому і його прибуток також. Тому нічого ми поки не будемо брати. Бо тут ще є Diamond, 240 баксів в секунду. Ну, це небагато, це невеликі суми. І я, якщо чесно, міг би зробити і ребітха. В принципі, мені треба шимпанзіні, бананіні і труміреро якийсь трулічело. Шимпанзіні, бананіні, ну тут його нема. Хм-хм-хм. Тому що ребітха я би зробив, але я не хочу втрачати оцих своїх пациків. Абсолютно не хочу, тому я б його зробив би по-хитрому, щоб у мене хтось щось вкрав, а я вкрав назад. В принципі, як варіант, було би непогано. Ну, поки що з цим нічого не можу зробити. Я би, може, побігав би, подивився, хто дає, в кого що там скоро відкриється. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
На прикметі подивитися, в кого що тут можна буде, якщо що стирити. Так, 1020. Ну, цей такий бомжацький пацан. Опа, в когось щось відкрите. І закрили, пацани! Блін, у нього є прикольні брейнроти, ну він мене закрив. Давай респавнимося. Бо в мене зараз теж відкриється просто. Мені треба, ну, <laughs> держатись в курсі. Ні, поки все нормально, хорошо, що я його купив, і в мене воно, типу, осталося все. Так що, в принципі, окей, оцього ми забираємо пацана. 450 тисяч доларів. Він мене його перекупив! Я перекупив ще раз. Пч. Диви, як він перекупляє його! Ладно, пацани, ідіть ви знаєте що? Ідіть ви в баню. З вами, короче, каші не звариш. У мене ще й відкрився мій. База відкрилась? Ні, все, закрив, все нормально. Давай цього куплю, хай буде. Ну, понятне діло, мене його перекупили. Все, спасибо. За 300 тисяч пацан його перекупив. Оцю штуку я би купив. Так, пацан. Він мене заморозив! Я хочу собі бомбардіро крокодило. Лям 700. Все, я його купив ще раз. Я не можу на нього бджол закинути. Все, я закинув. Я його відбив, я відбив його! Він щас долетить до мене! Ти що зробило? Чудо мілке. 2700 потратив. Ну зато я заробив собі бомбардіро крокодило, який, в принципі, дуже даже непоганий. 2500 дає. Це багато. 2500 це багато. Хорошого ми вицепили пацана. Це вже нормально. У нас тут мега купа якихось ефектів вилазить. Так, 7500, 7500, ту-ту-ту-ту-ту. Так, давай всіх відкидати просто. Цього періодка носа, який в мене щось хотів вкрасти. Пожди, пожди, в мене щас база відкриється. У мене база відкрилась. Ні! Мене викинули далеко. Тихо. Все, бемц. Хорошо. Все ми зробили, туди-сюди базу закрили. Тепер все надійно сховано. Так, 20, ну тут, в принципі, нічого такого особо більше жирного поки що немає. Я, якщо що, можу в торгах вигравати конкретно, бо в мене найбільший баланс на сервері, як я розумію. А, ні, тут ось є 45 мільярдів у Алекса. То прям геть багато. Ну, що поробиш. От, а що ще хочеться сказати? В принципі, ви ще можете зайти по посиланню в описі в мій магазинчик і кайфувати сидіти. А чо би і ні? Тому що там можна прикупити купу, купу, купу всього максимально дешево і в багатьох іграх бути максимально прокачаним. Так, це купили 24 тисячі, ну, в принципі, ерунда. А, 500 баксів. В кого тут база відкрита, га? Ніхто не хоче базу мені відкрити. Що в нього там вверху? О, в нього вверху вообще жесть. І в нього 90 секунд, диви, які в нього пети. Це ж оцей Алекс, поняв? І він ще й мій сусід, получається. Так що я, можливо, у нього зможу щось вкрасти. Це, звісно, буде мега складно, але це цілком можливо. Це цілком можливо зробити. Щас я базу перезакрию. Алекс Бейс. Я би стояв отута і, можливо, щось би в нього вкрав зверху. У нього він, правда, відкриється через 50 секунд аж. А це, я б сказав, не скоро. Так, шимпанзіні бананіні, оця штука мені надо. Оця штука мені надо, потому що <clears throat> <clears throat> Є квестікс для ребітха. Алекс Бейс. Через скільки ти там будеш відкрити? 32 секунди. В принципі, норм. В принципі, норм. Так, 7500 Rainbow. А, блін, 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 нема особо нічого жирного. Скільки? 20 секунд, хорошо, а в мене скільки? А в мене 27. У мене, коротше, так само, як у нього. Якщо я до нього піду і случайно не закрию, то хана буде. Де той Алекс, ще ж теж непонятно. Я чо хочу наверху стояти? Я хочу цього забрати. Тролалело, тролала, хочу його забрати, я щас його заберу. 2 секунди, одна, база відкрилась. 415 база, прийом. Мене зафрізив? Як? І він закрив базу на 2 хвилини. Моя база відкрита, тихо, respawn. У мене крадуть. Бомбардірі гусінік вкрали. Хто бере? Мене врятували? Хтось врятував, хтось ударив пацана. Ти представляєш? Обалдеть, як мені все-таки пощастило. Як мені все-таки пощастило. Хтось ударив пацана, він почти вкрав мого бомбардірі гусіні. Тому що він у мене, блін, першим стоїть, і це просто капут. Так, він ще до мене на базу зайшов, сидить тут ерундою страдає, ладно. Оцей у мене почти вкрав все. Прикинь, з пустою базою. Ну це понятне діло, цей прикалується прям крепко, його треба вирубити. Його ще теж нельзя пустити звідси, тому що він на чудо, звісно. Ну його в баню. Так, що ми можемо тут купити? Вон там якийсь пацан, мені цікаво, що це? А, це щось простеньке. О, а ну, шеф. Здорово, шеф. Пішли сюди. Заднім проходом. Все, крадем, пацани! Все виносимо з хати. Let's go, let's go, let's go. Я почти приніс краба. Я почти приніс краба. У мене опять відкрита база. Ага. Куда ти хотів? Куда ти хотів? Хе-хе, пацан, іди. Гуляй. А я стирив. Так, 1000, це що тут? 25 баксів. Ну це ерунда, то ми можемо не трогати. Фух, ось оцей Алекс. У нього просто база настільки довго може бути, типа, закритою із-за ребітків, що йому вообще байдуже. 7 секунд. Я би оцього тролелу тролала хотів вкрасти. Так. Я забрав! Ні, він закрив мене! В самому кінці, блін, закрив. Ну що поробиш? Ну не виходить в мене, він якось супер швидко соображає. Я прям пробую, пробую, і ні чорта вообще не виходить в мене. Ти прям біжиш, пробуєш винести. Я просто не встиг винести його. Так що тут? Ну, в принципі, нічого такого особо жирного нема. Хоча тут ось є пацанчик, в якого можна щось підкрасти. Ну, нічого жирного, но хоч щось можна. У мене теж відкрилась база. Блін! Все закрили. Нормально все? О, хорошо. Ну я нормально накрав, чуєш? Так, тільки я, правда, накрав всякої ерунди. Нічого прям такого мега-мега, то я не забрав. Так, пам-пам-пам. А це мені не цього треба купити? Ні, мені треба Трурімеро, Трурала якийсь. Хто то воно, що то? Так, Нянкет coming. О, якийсь прикол буде. Так. Нянкети просто тусять, я тобі говорю. Так, що в нас тут? 38 секунд. Ну, ще в мене є часу трохи. У, це прикольний чел, 30 тисяч баксів. О, Нянкета. Нянкета, я купив! Так.
Я його перекупив? Я не можу його перекупити! Ну я можу побитись за нього. Ну ще не. А, все, я не можу, у мене 700 тисяч осталось! Ти гониш. Чувак, Нянкета просто. Він мене всі 50 мільйонів потратився. Всі 50 мільйонів. Ти представляєш? Обалдеть. Воно той Нянкет. Обалдеть! Просто обалдеть! Всі бабки, які в мене були, потратив. Просто йо-моє. Ха. Капець я нубчик! Я просто крепкий нубчик. Це з ума зійти. Як же я облажався, чесно кажучи. Хоча я, ну, насправді думав, що все буде добре, а я, блін, не зміг вкрасти нічого. І в нього ще й чорт що вкрадеш, у нього реально тяжко. Я, звісно, ще попробую. У мене 22 секунди, а в нього скільки? 108. Обалдеть. Так я особо нічого і не можу зробити. Ну да, бо я, блін, три рази маю обновити ворота, а він тільки раз. Були б у мене робокси, я, можливо, би щось би вкрав. Так, оцього берем. Носорога. Все. Райно тостеріно, пішли. Виносим, виносим, виносим. Доганяють, доганяють, блін! Догнали, гамнюки. Догнали. Не встиг нічого зробити. А чого в мене пропало все? Мене забагав. І, кстати, прикинь, цей чувак вийшов. А, є ще один тут з мільярдами, коротше, все понятно. Куди в мене всі штуки пропали? У мене пропали мої кнопки! Я гусіні перекупив. Ну, в мене його, понятне діло, перекупили. І я більше не можу! Більше не можу купити! Ай, да. І в мене вообще гра забагалась, ти поняв? У мене нема кнопок. У мене нема кнопок. І вони не відкриваються, менються. Просто не цього. Пур-пур патапім. Так, у мене ще щось стирять. Дай закрию базу. Все, хорошо. Нормально, живем, живем. Гроші потрохи відновлюємо свої, бо це, звісно, халепа. На цьому, напевно, ми будемо завершувати, любі друзі. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть, якщо у вас були такі баги, то розказуйте, як їх хоча б можна вирішити. А на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, заходьте в мій магазинчик, ви там можете прикупити купу-купу всього всякого прикольного. З вами був Санчелос і всім пока-пока.